Часте питання, що є по айфонах. Зараз в продажі X R та одинадцять, чотири тисячі триста та вісім тисяч п'ятсот. По стану доволі непоганий, тут уже поклеєне захисне скло, працює все добре, без нарікань. Під захисним склом якісь мікропритертості, але не сильні. Так, показую, що у нас по пам'яті і по акумулятору. сто двадцять вісім гігабайт. По акумулятору у нас тут вісімдесят один відсоток, але поставили новий, не прошили просто, тому тримає доволі непогано. І ікс ар-чик, чотири тисячі триста вартість, жовтий такий яскравий колір. В комплекті до кожного дам, до речі, шнурочок, щоб могли заряджати. По ободочку без нюансів, по екранчику є трішки потертості. Можу ще поклеїти захисне скло, кому буде цікаво, уточняйте у повідомлення. Так, акумулятор у нас вісімдесят вісім відсотків. І інформація по пам'яті, він у нас шістдесят чотири. Можу також поклеїти захисне скло, в комплекті шнурочки і відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті. Також є великий асортимент по андроїдах, на будь-яку суму підберу для вас хороший варіант. Пишіть, звертайтеся у повідомлення, телеграм, інстаграм або коментарі.